2, Доброго дня. Я ведуча програми онлайн події третього сектору інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Сьогодні ми говоримо про гендерні стереотипи. З нами в ефірі Анна Кохан. креативних технологій і опускаючий редактор. Анна Дуже Кохан. Дякую. Дуже <с? дякую, Ірина Таран. Доброго дня. Місто Порятин, Показська область, центр України. Дуже дякую, Ярослав Баранов. Драстуті Евпаторія інститут розвиття креативних технологій масмедіа Наталі Кириченко. Добрий день, город Судак, регіональне отделение Асоціації Малых Крыма. Угу. І пані Тетяна Голосовська. Добрий день, город Евпатория, школа восточного танца «1001 одна ночь. І зразу з вами я, Юлія Гончар, Черкаська обласна організація Жінок Славія. І сьогодні ми говоримо про гендерні стереотипи, а саме поговоримо про те, чи справді всі дівчата бала кучі. Як ви гадаєте? Ні. І замовчалися дівчата. Ні, так. Ні. Так, ну давай. Дівочки, яка це ще й думають. При чим сказати. Будемо по черзі. Будь ласка, ано, як ви гадаєте? Як ведуча радіо ви напевно дуже часто розмовляєте в ефірах, і вам доводиться працювати словом, так і можливо сама собою це багато людей таких роблять. Як ви гадаєте, чи справді жінки балакучі? Вот ты сейчас подумаю секунд пять, потом отвечу, хорошо? Чтобы потом чтобы не я, было чтобы... такого, что девушки а. не думают и говорят. Чтобы не сдаться с богатостюминой, так? Да. Ну, и давайте говорить. начнем с Ярослава. Он ничем не я а Ярослава, я к вам гадаю. Мне кажется, у некоторых девушек слова быстрее вылетают из головы, чем они думают. <связано> ну вот, я же только это сказала. Так что думаем все. Ярослав 9 минут разговаривает. <связано> Я не знаю, як ми можемо змовчити у відповідь на таке, але мені здається, що у деяких чоловіків таке буває, як от пані Ірина, як точно. Чи залежить це від статі? Ні, це залежить від чоловіка. Залежить. Пані Тетяно, так, я бачу, хочете сказати. так. Не залежить від статі, ви гадаєте, так? Не, мне просто очень интересно, иногда бывает так, что мужчины настолько много думают, что рот не открывается и сказать ничего не могут. Их собака все понимает, сказать не может. Глаза добрые. Глаза добрые. Ярослав, это смешно, да? Так, ну давайте на будем ображать единого, поскольку у нас тут человек, я пойду по Ярослава. Вислухаємо думку до кінця. Отже, Рослав вважає, що є такі дівчата, які дуже балакучі, так? Uh -huh. Вам доводилось власному досвіді таких зустрічати. Yeah. <laughs> так. Нас... Uh, ну, Секретів не можуть держати, навіть маленьких. Це uh -huh. було експериментально вже у мене. Uh... Oh, ви знаєте, я таке чула, що жінки вміють тримати секрети, але вони спільно їх зберігають. Так, так, так. Всім є чоловік, так? Ну, а зачем я... мучиться, зная такой секрет? Обязательно надо поделиться, уже легче нести. И вместе, да, будем сохранять секреты. Да. А в моей наоборот, мужчины хранят секреты. Вот, давайте послушаем мою иншу точку зрения Будь ласка, пани Наталья. Я считаю, что не только женщины очень много разговаривают, но многие мужчины такие многословные, я бы сказала так. Что касается... По поводу сохранить какую-то тайну или секрет. Ну, конечно, так, у наверное, если. это еще у мужч... сложнее. Ну да, если у мужчины секрет появился то, что он через неделю покупает машину, я не думаю, что он умолчит об этом. Того, все если мужчина секрет. Прав... Если человек заинтересован его хранить, он будет его хранить. Правильно, независимо это мужчина или женщина. Однозначно. Мудрые слова. Ви ну, бачите, ми досягли згоди навіть не так і страшно, хоч у нас тут більше жінок. Ярослав може сказати свої думки. Все, тому я думаю, що це більшою мірою міф. От пані Ірино, як ви гадаєте, ви завжди маєте таку зважену позицію з приводу цього стереотипу? Дякую. Що б ви сказали? Як це серйозно, і зважену позицію? Е, я би сказала знову ж таки про те, що залежно від того, чи чоловік чи жінка, вони не різні. Є чоловіки, які багато говорять, а є жінки, які багато мовчать. Це все залежить від обставин, в яких знаходяться люди. Все це, як ви говорили, про стереотипи. Це якісь стереотипи, те, що жінки більше говорять. У мене, наприклад, дуже багато знайомих жінок, які не, не говорять багато, але насправді досягають в житті набагато більше і взагалі досягають в житті не тільки роз... Ну, навіть ще не так. жить еще женщины на богатство, может, краще когда она меньше говорит, что або... Ну я бы ну, я бы так сказала, если женщина или мужчина умеет говорить красиво, грамотно, правильно, это только плюс в любой работе, в любой. Умение собеседника в чем-то убедить там или донести свою точку зрения грамотно, это, этому люди учатся специально. Поэтому, если это человеку дано от природы, не просто Говорить. А, а, говорить именно уместно, красиво, грамотно. Ну, это только приятно. Кстати, все ведущие, которые ведут какие-то мероприятия, мужчины, или, как, например, вот Стас Давыдов, This is хорошо, программа в интернете, так это вообще супер. Он постоянно что-то говорит. Столько, сколько говорит Стас, по-моему, ни одна женщина столько не говорит. Поэтому Поэтому он звезда. Да. Таня, Таня, я бы, знаете, я, я бы еще продолжила говорить можно по-разному, но будут ли тебя слушать и слышать? Вот, да. Ораторское ну. искусство еще никто не отменял. Поэтому, ну, да. угу. ну, они... наверное, тоже нет предела совершенству. Поэтому мы до... тренируемся. Доходимо до того, що жінки вони не, не просто балакучі, вони просто здатні іноді висловити набагато більше, набагато виразніше, як М-да. Є таке, жінки, жінки можуть висловити. Чоловіки mm -hmm, так. також можуть висловити. В общем, мають. Да. Жінка може більш відкрита у своїх там проявах, там проявів відчутів, mm -hmm. а чоловіки може більш в цьому. Але ну... Mm -hmm. більш емоціональні. Ну так, да, жінки, так. Да.

Так. І моє питання, будь ласка. Вислухавши всі ці позиції, як ви з чим ви точки зору гадаєте? Жінки балакучі. Якщо і так, то чи це так погано? Чи це добре? Ну от, скажи, Ярик, можна вихід 9 хвилин не розгалярюя, поки ніхто не хто ніхто не закривається. Казала Ярик, а якщо дійсно Ірина Талія не полна світинга, а якщо дійсно є що сказати, то чому б її не говорити? І якщо можеш сказати красиво, то це вообще замечательно. И независимо говорит ли это мужчина или говорит женщина? Да, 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 это независимо. Важно, что говорит и как. Конечно, каждому и мужчине, и женщине есть что сказать. Почему? Красиво это не выложить. Угу. Даже дякую за вашу позицию, отже. Ми говорили з вами про гендерні стереотипи і говорили про те, чи справді жінки балакучі, чи це міф. І я думаю, що ще можна дуже довго продовжувати цю розмову, але в основному ми дійшли до того, що жінки і чоловіки можуть бути балакучими. І якщо гарно використовувати ні слово, то це насправді на користі і для професійного зростання і для відносин. Сьогодні з нами в програмі онлайн події в третьому секторі інституту розвитку креативних технологій та мас-медіо були Анна Кохан, Ірина Таран, Ярослав Баранов, Наталія Кириченко і Тетяна Голосовська. А, також з вами разом була я, Юлія Гончар з міста Черкаси. Я вам усім дуже дякую. До побачення. До побачення. Ой, да. До, свидания. До, свидания. До нових зустрічей. До свидання. До свидання.